Вздовж вулиці Добровольського над двома пішохідними переходами біля загальноосвітньої школи №3 імені Віктора Нижниченка встановили односекційні миготливі світлофори жовтого кольору. Відтепер ці оптичні пристрої цілодобово звертатимуть увагу водіїв на наявність небезпечних нерегульованих пішохідних переходів біля іще одного навчального закладу Горішніх Плавнів.
Вулиця Добровольського, раніше вона була з одностороннім рухом, ми зробили її з двостороннім рухом. Перед цим ми зробили стоянку для того, щоб машини, які привозять дітей до школи і забирають, вони не перекривали рух, було комфортно. Зробили забор, тому що ми розуміємо, що діти бігають і не завжди вони обачні і вибігають під колеса, тому було зроблена огорожа і переходи тільки там, де це передбачено. Надалі ми плануємо ще збільшити безпеку дітей, в тому числі встановлення світофорів вже відбулося, і в подальшому розроблений проєкт і будуть зроблені два пішохідних переходи, які будуть з підвищенням. Вони будуть зроблені з асфальту, підвищені, і це буде додатково стимулювати водіїв зменшувати скоросний режим саме біля школ, садочків, там, де переходять діти.
LED-світильники ж, розміщені на нових оцинкованих опорах разом із світлофорами, збільшуватимуть яскравість дорожньої розмітки у найтемнішу пору доби.